На паркеті спортивні сім'ї, усього два десятки футзальних команд, грали родинними двійками та трійками. Сім'я Савчуків долучилася до благодійного змагання повним складом. Ворота команди захищала мама Марина, забивати голи взялися тато Олександр та семирічний Назар.
Потренуватися мені, власне, довелося тільки зараз, бо раніше, ну, так виходить, що немає часу. Ну, не знаю, чи готові зараз побачимо. Взагалі мені мої хлопці сказали просто стояти і нічого не робити, а ми все зробимо. Не знаю, як буде далі, побачимо.
Спортивно-благодійний проєкт у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три розпочали з родинного футзалу у когорті учасників шести та семирічні спортсмени.
Одна гра десять хвилин. А в кінцівці вже будуть, коли команди батьки проти дітей будуть грати, то гра буде тривати півгодини. У нас тут не буде в кінцівці е, якби чемпіонів і програвших. Це в загальному всі будуть нагороджені медалями, грамотами, браслетиками, такі більш пам'ятними такими нагородами.
У рамках ініціативи у дитячо-юнацькій спортивній школі хочуть зібрати чотири тисячі доларів. За ці кошти, кажуть, планують придбати автівку для захисників. Напередодні власними силами зібрали тридцять тисяч гривень, під час першого благодійного заходу – п'ять з половиною тисяч гривень.
Наша школа на сьогоднішній день не тільки спортом займається, вона й займається волонтерством. Тому найактуальнішим на сьогоднішній день є допомога саме військовим. Тому ми вирішили, поспілкувавшись з військовими, що нам найнеобхіднішим буде придбання авто. І до цієї акції долучилися наші усі види спорту.
Цьогоріч у ДЮСШ планують ще зо п'ять благодійних спортивних заходів. Стосуватимуться вони різних видів спорту. До слова, на чергові старти запрошуватимуть не лише вихованців спортшколи, але й охочих долучитися до активностей. Грудневий проєкт матиме продовження наступного року.